Хімічний анкер забезпечує надійне кріплення важких елементів до бетонних, цегляних та кам'яних поверхонь. Висверліть отвір потрібного діаметру та глибини. Видаліть бруд з отвору, використовуючи щітку і повітряний насос. Беремо гільзу, обираємо хіманкер епоксидний. Беремо носик, пістолет. Перші 10 см не використовуємо. Ви бачите, як змінився колір, пішла однорідна маса сірого кольору. Тепер можемо працювати. Вставляємо шпильку. Пройшло 20 хвилин і можемо кріпити будь-що. Ну а детальніше про матеріали у нас на сайті teknosel.in.ua і за номером телефону.